Всем привет, з вами Харків Ua_mapper, і сьогодні е, вже друга частина, яку я розблочую архів ОФ. По недавним, якщо ви бачили прошле розблочення, то там в нього хоча б була аватарка нашого Донецька, українського. Но зараз він став на сторону русофобів. Е, ой, точніше, не русофобів, а українофобів. Якщо ви не знаєте, що це таке, заходьте на оце е, ну, предыдуще ну, відео на розблочення перше. І там буде все оце те, що зараз я кажу. І якщо можна подивитися на його аватарку, то можна сказати, що в нього він перейшов на сторону українофобів. І за цього я випускаю другу частину цього розблочення. І плюс, як зараз мені там друг пише, що він под- хоче подружитися з росі- російським немовля. Мішган, якщо ти це ди... можливо подивишся, то з'їж його, пожалуйста. І, і ще по його відео е, можна зрозуміти і по його аватарці, що може скоро він стане російським. Ну, це невеличке розблочення підходить до кінця. Якщо хочете ще про Рубова, то всім пока.